Здравствуйте, шановні глядачі. Закінчив я сьогодні роботу свою в теплиці і вирішив трішки відпочити, пограти в танки. Давно я вже граю в цю гру, то вже більше 4 років. Є у нас тут свій альянс. Друзі в мене є, з якими я вже дуже давно граю, вже майже 3 та більше 3 років. Ось так я відпочиваю після роботи. Зараз я їздив на катері на воздушній подушці, називається Гідра. Це сьомий рівень техніки. Нещодавно вийшов у нас, появився восьмий рівень. Ще я не встиг таких нічого купити, всяких там теж ж гідри, вертольоти. А сьомий рівень в мене є все. Зараз вам покажу вертольот. Вектор називається. Ось такий у мене вертольот. Але він не дуже в мене сильно прокачаний. Опа. Ще й золото встиг узяти. Когось убив. Ще й, ну, по статистиці 4 я вже вбив. П'ятий з п'ятьма на першому місці людина. Так, ну нічого, возьму я танк, потім виправимо ми всю статистику. Це я вам просто хочу показати, яка є техніка. Так я на ньому літаю. Ось раз, дві ракети і тікати. Бо в вертольота броня в мене не дуже сильна. І вертольоти взагалі тут збиваються <laughs> дуже, дуже швидко. Ось дивіться, як зараз танк буде по мені стріляти. Гляньте, як у нього задирається ствол вертикально вгору. Оце мені дуже подобається тут, те, що, ну, танк реально піднімається ствол вертикально вгору і збиває вертоліт. Це, звісно, недоработка розробників. Але гра дуже цікава. І чим, ну, як сказати, це не для молодих хлопців, які люблять дуже сильні, важкі ігри. Це гра для таких пожилих, як я. Ось зараз возьму танк новітній, який тільки вийшов недавно. Т-8 називається. Танк 8 рівня. Ще я його качаю. Ось мене зразу вбили, але в мене ще не встиг я. Але я вже на перше місце і так вийшов в топі в бою.
Ось так я зараз на ньому пограю. Ось в мене тут та є у нього такий захист, що по мені б'ють, стріляють, а мені за це нічого не буває. Ну, це такі, ну, ігрові такі прикольчики. Ось мене вбили. Так що ігра не дуже важка. Ну, я скажу, не треба тут дуже сильно думати. Знову я переключився на катер. Він дуже швидкий, дуже маневрений, на ньому грати, ну, цікаво. Просто коли береш три машини в один бій і можна їх міняти, тут уже змінюється супротивник. І він підбирається по силі твого, ну, з найсильнішої техніки. Ось так, наприклад, як у мене танк сильний по броні, по силі вистрілу, ну, то він по ньому підібралися мені супротивники. Якби в мене була сама гідра, були б зовсім другі супротивники. Ну, то не головне. Гра дуже цікава. Хто хоче, бажаю, ну, я рекомендую. Це так, на телефоні погратися в вільний час. Ось я зайняв перше місце. Нік у мене Змій. Альянс "Ми українці". Граємо ми під українським флагом. Зараз я вам покажу, зараз іде війна між альянсами. Зараз розповім, що там відбувається на базі. Покажу я вам список своїх друзів. Ось зараз іде війна. Ось я заходжу. Ось іде. Оце моя команда. Ось мої хлопці, які грають, які ще відпочивають. Ось нещодавно до нас приєднався ще один. Є у нас ось тут турок, да, турецький флаг. Ось такий хлопець з нами грає. Це ось недавно непонятно, незрозуміло, який приєднався, а то всі українці і один оце ось німець. З нами теж він уже давно. Є, правда, тут ось під піратським флагом воюють. Ну, а цей альянс ще щось вони сплять. Тут американці, які грають ночі, вони, коли ми спимо, вони грають. Ну, досить Ну, цікава гра. Ну, це статистика війни, яка проходить зараз. Ось три ящика сундука з призами. Зараз ми виграємо всі три. Можемо виграти два, можемо виграти тільки один, а можемо програти всі. Ну, зараз ми виграємо всі три. Ну, я думаю, що ми їх і виграємо. Далі, хочу показати вам ангар, яка є техніка. Зараз я почну. Дивіться, скільки тут різноманіття різної техніки, яку можна розпочинати з першого рівня. Ось, будь ласка, дивіться, скільки пішли танки, самольоти, катера. Перший рівень дуже великий, ось скільки було. Тепер пішов у нас другий рівень. Теж дуже багато різних техніки, різного всього. Пішов третій. Ну, як сказати, танки, вертольоти і катера. Просто різні по силі, різні по всяких возможностях, можливостях по різних там, навики різні. Ось є віповська техніка, Голіаф. Ну, на кожному рівні є ВІП, можна підключити і брати техніку віповську. Ну, тут трішки другі всякі прибамбаси, так сказати. Так, це в нас вже шостий рівень пішов. Ну і ось самий був такий у нас до цього, до недавнього часу був самий сильний, був сьомий рівень. Є опустошитель танк, Вектор, Гідра і Бегемот віповський. Всі ці танки в мене є. Весь сьомий рівень я скупив собі. І зараз ось уже вийшов нещодавно восьмий рівень. Ось такий у мене є Т-8. Т-8 я купив. Ну, а ці танки ще там, це я їх не буду й купувати. Танк, достатньо їх. Я люблю на танкові грати, літати на вертольотах, це не этот. Зараз я вам покажу свій гараж, що в мене є. Ось що в мене є. Перший рівень, є другий рівень техніки трішки, третього рівня є танк, четвертого є VIP і Challenger, дуже гарний танк. Оце, ну, для середнього рівня гравців Challenger вообще шикарний танк. І ось сьомий рівень увесь у мене є. І купив, ось качається, бачите, стрілочка ну, двигається, це йде прокачка восьмого рівня. Самий найкращий танк в цій грі — це Бегемот. Ось він, красень.
Так. Це мені світиться, що я можу прокачати на ньому ще. Ну тут свої нюанси. Дуже гарний танк для командного бою, дуже шикарний. Так, ну що вам ще показати? Ось він у мене поставився в гаражі. Ось такий танк, це бегемот, найкращий. Ну, що вам ще розповісти? Різні тут у нас є ось кожний місяць дають різні ось тут виконання різних завдань. За це дають ось тут і VIP є безкоштовний дають, якщо можна скористатися для покупки. Раніше треба було тільки за гроші купувати, зараз це все є, можна ось використати безкоштовно. Ну, що ще показати? Тут ось різні завдання, які виконувати треба кожен день, щоб отримати додаткове золото, там шкалу заповняєш, получаєш сундучки з призами. Ну, що я вам скажу, гра цікава, не важка в управлінні, легко розібратися в усьому. Досить швидкі є машини, на яких можна поганяти. Рекомендую, хто цікаво, кого зацікавило, скачуйте. І якщо ви українці, то можу навіть вас взяти в свій альянс. Ось у мене є альянс мій, в якому я є лідером. Ось список моїх друзів, скільки зі мною грає людей. Ну от у нас зараз 16 чоловік із 30. Так що приєднуйтеся, будемо грати разом. Дякую, що дивилися. До побачення.